Штрафи збільшаться. 1 серпня закінчиться перехідний період, під час якого діяв зменшений розмір штрафів за порушення правил застосування касових апаратів і їхніх цифрових аналогів. Що це означає для підприємців і споживачів послуг? З'ясуємо разом з Іллею Несходовським, економістом, керівником аналітичного напрямку мережі АНТС. Доброго дня, пане Ілля.
Добрий день.
Пане Ілля, от, власне, які основні зміни набудуть чинності щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій та хто підпадає під ці оновлені вимоги?
Ну, треба розуміти, що на час війни були зменшені штрафи для підприємців, які здійснювали торгівлю, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування. Для них, відповідно, штраф, на відміну від стандартного штрафу, за перший випадок 100%, за другий випадок 150%, вони сплачували лише тільки 25 і 50%. Це був не тільки через військовий стан, а й також через те, що ці підприємства раніше не використовували касові апарати. Це поступово, відповідно, збільшення його використання і, відповідно, для того, щоб апробовувати цю нову функцію, дали можливість використовувати зменшені штрафи для того, щоб можна було налаштувати і свій товарний облік, і відповідно навчитися його закривати, і робити відповідні звіти, і подавати звітність до податкової. А коли це все, відповідно, вже 2 роки пройшло з 2023 року, це призвело до того, що вже, в принципі, вважається, як підприємці, вони готові до того, щоб використовувати касові апарати у своїй діяльності. Тобто вони вже використовують, а мається на увазі, що вже ті, хто не використовують, то вони роблять це свідомо, намагаючись ухилятися від оподаткування, не відображаючи обсяги по реалізації продукції. Взагалі хочу сказати, що сфера якраз реалізації своєї продукції, відображення – це одна із більш ризикованих сфер, де відбувається не фіксація виручки, а потім використовується там для видачі заробітної плати, сплати податків і так далі. Тобто є доволі таки ризикована сфера. І от з 1 серпня 2025 року тепер всі будуть, по-перше, і мають використовувати касовий апарат, і тепер почнеться період перевірки. Якщо ви не видаєте чеки, то за скаргою покупця може до вас прийти і нарахувати повну суму штрафу, якщо ви не видаєте чеки.
А який розмір цього штрафу може бути, якщо говорити от про суму саме?
А все залежить від того, наскільки ви не видали чек. Ну от, наприклад, якщо ви не видали лише тільки там, наприклад, один чек, і це перший раз, і ця сума умовна там десь приблизно там 100 гривень, то штраф буде 100%, тобто 100 гривень.
Але якщо було виявлено, що ви систематично не видаєте чеки, наприклад, перший раз не видали 100, там другий раз не видали 500, третій раз уже не видали там 1000 гривень, так в сукупності, якщо за перший випадок це буде 100 гривень, другий виявлений випадок – це 750 гривень, третій виявлений випадок – це вже буде 1500 гривень. Тобто з загальної суми у вас буде 2350 гривень штрафа. Тобто маєте розуміти, що це не за один факт, а от в принципі от кожного разу, коли ви видаєте чеки, у вас буде накопичуватися сума штрафних санкцій. Ну а яка сума? Ну якщо ви постійно там не працюєте, не видавали чеки, то вона може досягнути ну просто значного обсягу. Ну максимально це 150% від вашого обороту, виходячи з тої суми штрафного санкції, які зараз передбачена, і якщо ви взагалі не вибиваєте чеки, не видаєте фіскальні чеки покупцям.
А чи є якісь винятки з цих загальних правил, наприклад, хто може працювати без РРО?
Так, звичайно, зрозуміло, що ті, хто працюють ФОПи першої групи, це ті, хто працюють на базарах, на ринках, то відповідно вони не використовують касові апарати. А друга категорія – це ті, хто знаходиться на прифронтових територіях, які постраждали, тобто це визначає Кабінет міністрів, там можна не використовувати і фіскальний апарат, точніше штрафів не буде, тому що, ну, в принципі, це зрозуміло, вони там працюють, це і пропадає електроенергія, це, відповідно, нема стабільного зв'язку, інші виклики, тому в цьому ключі, звичайно, з них там вимагати штрафи за те, що вони просто підтримують те населення, яке там лишилося, продають там якісь продукти харчування в цих складних умовах і навіть під постійними тривогами і ризиком того, що там може щось прилетіти. Звичайно, в цьому випадку Кабінет міністрів зробив, ну, правильний вихід, точніше парламент затвердив, що в такому випадку штрафи не застосовуються. В цілому зараз, на відміну від того, що було 10 років тому назад, у нас можна використовувати програмний реєстратор розрахункових операцій, тобто це просто програмка, яка, якщо безкоштовно, можна скачати з сайту податкової. Якщо вам необхідно більше функціонал, то в цьому випадку ви можете використовувати якісь програмні продукти, яких на сьогоднішній день дуже багато з різними мовами, є там безкоштовний певний період для того, щоб ви мали можливість випробовувати, як він у вас в вашій роботі використовується. І таким чином це фактично, ну, не потребує суттєвих затрат з боку того бізнесу, який хоче його використати. І от для розуміння, загальний щоденний обсяг операцій, середній обсяг операцій у нас десь приблизно біля 15 мільярдів гривень операцій в день.
15 мільярдів гривень. Тобто ви розумієте, що це величезний обсяг операцій, які зараз вже проводяться, і це означатиме, що система на сьогоднішній день, незважаючи на ті виклики, які були, наприклад, у 2003 році, 2004 році, пов'язані з відключенням електроенергії, системи адаптувалися, тому тих ризиків, які були у 2023 році, коли голосувався цей законопроект, вже на сьогоднішній день нема.
Пане Ілля, в нас закінчився, на жаль, час, але хочу малесеньке уточнення. Куди скаржитись споживачам?
В податкову ви можете використати так, ви можете як і напряму письмово написати звернення, так і ви можете, в принципі, через електронний кабінет платників податків подати відповідну скаргу.
Податкову. Пане Ілля, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю цікаву розмову. З нами на зв'язку був Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС. Дякую вам.
Дякую.